Також мені треба тут замінити кусочок внутрішньої арки. Потім там зверху трішки підлоги. Потім зробити латку в оцю внутрішню арку. Хоча це, напевно, внутрішній бризковик, це внутрішній арка, там підлога. І все це треба робити. Але ми робимо не все, тому що, якщо подивитись, то тут якби ще є робота і лонжерон далі, і тут лонжерон, і там лонжерон. Треба зробити так, щоб оцей вузол, який я відремонтував, пороги, підсилювачі і передня частина арки, щоб коли буде ремонт задньої частини, щоб було місце, де робити стик. Думаю, ви розумієте, правильно? Тому що тут я зараз закрию цю внутрішню арку, а ця корозія останеться. Потім, щоб цю корозію зробити, треба цю арку різати. Ну, нелогічно. Поэтому ми робимо цю частину, а ззаду вже залишаємо на потім. Тут також ще дуже багато роботи, але то ми поки туди не дивимося. І зверху також треба все чистити. Так, щоб частина роботи була завершена. Хто зрозумів, той зрозумів. Якщо ви дивитесь це відео і у вас є велике бажання в серці стати спонсором ремонту цієї задньої частини, і там ще передні стакани треба робити, то ви кажіть, не тримайте в собі цього. Треба дати волю цим почуттям і виразити їх. Ну ви зрозуміли, да?